А пам'ятаєш, я тобі казала, щоб ти принесла, ну, типу, якусь іграшку. Ну так що, ти принесла? Ну, якусь таку кльову.
Обіцяла і принесла. Дивись.
Прикольно.
Дай. Не скажу.
Ну скажи.
Ну ладно, я це купила. Що?
У мене є до тебе діло.
Ну яке?
Дала мені 100 гривень.
Ні, не дам. А навіщо тобі?
Я збираюся відкривати свій бізнес.
А мені яка буде вигода?
Я буду робити тобі скидку. Ну, наприклад, булочка коштує 10 гривень в їдальні, а у мене вона буде коштувати 5 гривень. А ти її купиш за 2 гривні. Скидка буде 50%. Ну і що скажеш?
Ну добре, завтра принесу.
Ура! Так що, ти реально даш їй гроші?
Ну так, он вона. Ну привіт.
Привіт!
На 100 гривень.
Дякую!
Ти тільки попробуй мене обдурити. Я не знаю, що з тобою зроблю.
Я тобі обіцяю, я тебе не надурю. Добрий день, а скільки буде коштувати всі булочки з корицею?
200 гривень.
200 гривень? Добре, я тоді беру.
А тобі не жирно?
Ні, мені не жирно. Точно, я це все беру. Тримайте 200 гривень.
Так, і це получ... Так, вже діти, все, дзвоник, там ж все, дзвоник, коротше.
Фух, нарешті він закінчив. Я, напевно, в столову піду.
Окей.
Добрий день. А я за булочку з корицею.
Ти мене вирішила задовбать.
У мене вже є гроші, тому ви мені точно продасте.
Їх нема.
В сенсі нема?
В тому сенсі, що прийшла якась ця дівочка і купила за 200 гривень Все. Всі 40 булочок з корицею. Я така кажу: "Тобі не жирно буде?" А вона така: "Ні. Ну, нормальна якась, ще покраще тебе".
Здається, я знаю, хто це зробив. Добре, я тоді пішла. Знову ти! Я їй така сказала: я тут королева, я тут бос. Де ти ці булочки продаси? Мені продаси.
Ну, добре.
Я хочу купити.
Ходи.
Ладно, йдем. Я не розумію, навіщо моя на четвертий поверх. Не могла відкрити свій магазин на третьому.
Та тише ти! Зараз хтось з вчителів нас почує.
Мені вже тяжко.
Та швидше. За мною.
Я не розумію. Знаєш, якщо ти мене вже ведеш, якщо ти... Я не встигаю за тобою, ти не розумієш, не догадаєш ти. Ай. Ніфіга собі.
Ось це мій магазин. Купуй, що хочеш.
Ого. Просто, знаєш? Я тоді буду з корицею. Скільки вони у тебе коштують? 3 гривні, і мені це почати по скидці 50%, це... Я беру собі зразу, напевно, 10. Так, зараз я тобі дам. Так. Зразу 10.
Поки що це моє перше таке велике замовлення. Тримай.
Дякую. А знаєш, то буде, як то, ну, четвер чоловіка ну, а тут же вчителя ходять, ми типа все тут в школі.
Спеціально ти цілий тиждень дивилася, де ходять наші вчителі, і побачила, що саме це місце вони дуже рідко ходять, тому мене тут ніхто не зловить.
Знаєш, так це тяжко, але я, напевно, піду. І там такі низькі ціни, я тобі кажу.
А можеш мені показати, де це?
Ну, давай тоді підемо.
Ура!
Це от там, на четвертому поверсі.
Ін, а нам же не можна на четвертий поверх.
Та можна, можна. А хто їх знає? Правильно, правильно. Ось що, Тіночко, проходиш.
Тут нічого нема.
Я тут нічого нема. Куди всі ділися?
Іра, там же нічого нема.
Я бачу, що тут нічого немає.
Може, щось сталося?
Напевно, точно щось сталося.
Так, прогоріла, вчителька поймала така. Іде, іде, і така: "Ти що тут торгуєш? Напевно, хтось на мене навів наводку".
А ти їй не казала?
Закрилася, так. Не буду нічого казати. Надіюся, вона туди не буде ходити. Угу. Ну, я так з тобою.
Та вона ж Хто це тут ненормальний? Я, напевно, піду. Іди, іди. А ти? Що, твій магазин за тебе закрився?
Що ти хочеш?
Ти мені повернула гроші.
А у мене нема зараз грошей.
Немає. Так ти зразу сказала. Значить, з'явиться. Повинна мені вернути мої гроші.
Нема у мене грошей. Мій магазинчик пригорів.
Коли закінчаться уроки сьогодні, я буду чекати тебе біля школи. Ти повинна повернути мені мої гроші. Ти біжи, значить, з'являться. Верни мені мої гроші.
У мене нема грошей.
Тікає, тече, тече.
Блін, що поробить? Добре, за ним потечу, за ними. Блін. Надіюсь, не зло не впізнає.
Лізок, потримай мою торбу. Ось вона. Що ти хочеш?
Я що-то не зрозуміла. Ти що, мого синочка чіпаєш? Ну все, тобі хана.
Це ж не вона!
Хлопчик, мальчик, мальчик, мій, хто він такий? Будь ласка, не видавай нас. Будь ласка, не видай нас. Добре. Лізок, дивись кустик.
Точно.
Синко, де вони побігли? Куда? Кажи.
Не видай, не видай. Вони побігли туди. Ура! Він нас не видав.
Перше, але нам пощастило.
Це точно.
Тепер можна йти додому.
А як же мої 100 гривень? Нам треба знайти її.
Ну просто мамі скажеш, що ти їй дала в борг, а вона не повернула. Вона, напевно, подзвонить її батькам і, ну, коротше, там все наладить.
Блін. Ну вона просто, розумієш, вона просто.
Блін, вона просто ці 100 гривень забере собі, якщо вони віддадуть. А я просто не хочу. І знаєш, ну просто,
А чого?
Ну, типа я не умею з грошима, это, ну, типа, распоряжаться.
Твої гроші.
Так?
Я думаю, що нічого не буде.
А може, ти і права?
Ця тітка вже пішла. Можна йти.
Точно. Добре, давай тоді підемо до мого дому. Ну що, дзвони?
Я думаю, так.
Мені страшно. Алло?
Алло, алло, що, Міра, щось трапилось чи що?
А, ну, дещо трапилось.
Ну і що ж там вже трапилось?
Ну, не кричи. Не страшніше. Я не помню. Позавчора, здається, я точно не пам'ятаю, я дала в борг моїй однокласниці 100 гривень. Ну, вона бізнес відкривала, я їй була як спонсорка, ну, хоча я дала в борг, і її магазин закрився. І вона не хоче повертати мені гроші.
Добре, як її звати? Зараз позвоню її батькам.
Зараз. Емма.
А прізвище?
Угу. А, Сидоренко.
Ну добре, зараз тоді позвоню.
Так, Емма Сидоренко.
Ну ти ж тільки так більше борг не давай.
Ага. Подзвони. Не буду більше давати в борг.
Ну от, зараз, ну тоді пока.
Добре. Пока.
Ну що?
Звісно, не знаю, чи будуть ці гроші у мене, але, по крайней мірі, вона каже, що позвонить її батькам і все порішає.
Ура!
Добре.